За усіма послугами до ЦНАПу. Уже майже місяць тут приймають документи на усі види соціальних допомог, пільг та субсидій, а також одноразові виплати з міського бюджету. двадцятип'ятирічна Надія Соколан нещодавно народила третю дитину. Чоловік військовий, захищає країну на фронті. Жінка розповідає, ініціатива міського голови щодо матеріальної допомоги при народженні дитини сподобалася. Усі умови сім'я виконала і документи зібрали швидко. Тепер чекають на п'ятдесят тисяч гривень від міста.
Мій чоловік вже як рік служить в З С У в Запорізькій області, і у нас народилася третя дитинка якраз двадцять шостого лютого. А, і ось я прийшла подати на допомогу від нашого, від міста. Кошти завжди є потрібні, особливо для маленьких діток завжди йдуть великі витрати на все. Документи зібрала буквально за тиждень, складності ніякої не було. В роддомі за п'ять хвилин мені видали довідку про те, що я там народила, відповідно, в жіночій консультації також.
Щодня до півсотні франківців тут приймає Любов Бандура. Раніше адміністраторка ЦНАПу працювала у департаменті соцполітики. Також допомагала оформляти документи для різних видів соціальних виплат та пільг. Та після оптимізації у лютому разом із колегами перейшла на нове місце роботи. Тут, каже, черги менші, а відвідувачів значно побільшало.
Вони приходять, тут черг немає. Людина бере, очікує одну-дві хвилини, отримує талон і відразу її приймають. Люди задоволені, послуг збільшилось. Прийом з дев'ятої години без обідньої перерви до п'ятої. В залежності відразу тільки було анонсування цих послуг, звернень було надзвичайно багато.
Лише у лютому до ЦНАПу для оформлення одноразових допомог з міського бюджету звернулися понад дві тисячі осіб. Ще трохи більше тисячі семиста звернень надійшло для оформлення соціальних допомог. До того ж, франківці активніше почали реєструватися онлайн.
Оскільки у нас працює електронна черга, то розподіл відвідувачів здійснюється до найбільш вільного адміністратора. Крім того, у нас є система попереднього запису, тобто особа може записатися на будь-який зручний день і час, обравши ну, той часовий проміжок, коли їй буде найзручніше подати документи. Якщо взяти статистику, то за лютий місяць на одноразові допомоги з міського бюджету звернулося більше двох тисяч осіб.
Список категорій людей, які можуть отримати виплати та матеріальну допомогу з міського бюджету, щораз розширюється. Здебільшого це допомога військовим, їхнім родинам, людям золотого віку, новонародженим франківцям та людям з інвалідністю.
ЦНАП сьогодні повноцінно запрацював, і замість того, що люди там йшли на Грушевського, йшли на військових ветеранів, йшли в п'яту школу, вони сьогодні в одному місці отримують ці послуги. Ми, ми цього і прагнули, і зробили це за один рік, щоб все-таки всі соціальні послуги були зручно в одному місці і вже В центрі надання адміністративних та соціальних послуг, тому що найзручніші місця – це саме є ЦНАП. Людям дуже важко, важко матеріально, важко і морально, і тому будь-яка допомога з міського бюджету теж є дуже важлива.
До слова, торік матеріальну допомогу від міської громади отримали близько сорока тисяч людей. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.